Вдалий рік для українського сільського господарства. 2013-го експорт зернових збільшився в грошовому вираженні на 22 мільярди доларів порівняно з минулорічними показниками, зазначають в уряді. Крім того, аграрії зібрали рекордний за всі роки незалежності врожай зернових і зернобобових – близько 63 мільйонів тонн. Такі цифри не можуть не тішити, зазначають експерти. Адже в умовах економічної та політичної нестабільності в країні саме аграрний сектор фактично тягне на собі всю економіку.
Експорт продуктів харчування сьогодні замінив падіння експорту таких традиційних галузей України, як металургійна і хімічна галузь. Тому це теж говорить про те, що аграрний сектор економіки є для України не тільки важливим, а й перспективним.
Роль аграрного сектору в економіці, вона дійсно змінилася. Аграрний сектор, він є зараз лідером по експорту, і, відповідно, аграрний бізнес, він значно потужніший і сильніший, і активніше включився в лобіювання власних інтересів.
Та попри такі рекордні показники, урядовці не надто стимулюють сільське господарство. Аграрії жаліються, що фінансової підтримки на розвиток галузі з боку держави немає, а чинне законодавство давно застаріле і потребує докорінних змін. Зокрема, якнайшвидшого врегулювання вимагає питання реєстрації прав на земельні ділянки та закон про необхідність сертифікації якості зерна. В уряді та парламенті обіцяють дослухатися до всіх побажань аграріїв найближчим часом.
Потребуємо діалогу з бізнесом, тільки ми дуже хочемо, щоб завжди цей діалог був двосторонній і щоб він передбачав не тільки якісь умови розвитку одних і розквіту, і занепаду за рахунок інших. Нам необхідно сьогодні підтримувати весь розвиток сільського господарства в Україні.
Погано впливає на розвиток аграрного сектора й нинішня нестабільна політична та економічна ситуація в країні. Адже він потребує чималих інвестицій, які очікували отримати після підписання угоди про асоціацію з ЄС, зазначають фахівці. Проте, чи варто очікувати іноземних надходжень у галузь та як знайти альтернативні джерела фінансування сектора, експерти ринку дискутували на щорічному аграрному форумі, організованому агенцією «AgriEvent».
Інвестори очікували, що все-таки це підписання дасть змогу наростити як прибутковість, так і об'єми вироблення переробки продукції, і тому це б дало б змогу залучити більшу кількість інвестицій до українського агропромислового сектору. Проте у зв'язку з тим, що Україна все-таки відмовилася від підписання, і світові організації знизили загальний кредитний рейтинг України в цілому.
Та попри негативні рейтинги, аграрний сектор України продовжує нарощувати обсяги експорту своєї продукції і розширювати географію. З наступного року до Китаю, окрім кукурудзи, почнуть завозити нашу сою та ячмінь. Про це Віктор Янукович домовився під час свого офіційного візиту до Піднебесної. Вітчизняний АПК став однією з основних галузей, якій було приділено велику увагу під час переговорів у Пекіні. За приблизними підрахунками, Україна може очікувати на 8 мільярдів доларів інвестицій, в тому числі й в аграрний сектор.
Китай в цьому контексті, він певний такий знаковий ринок, тому що на нього дуже складно вийти. Там все йде через державу, там нема приватного зерноторгівельного бізнесу і, відповідно, не так просто узгоджувати питання якості, безпечності зерна, зокрема там карантинні, фітосанітарні вимоги. І я б сказав, що те, що Україна отримала можливість експортувати зерно на китайський ринок, це проривний момент.
А найближчим часом планується налагодити поставки вітчизняних зернових та олійних культур до Ізраїлю та в Бангладеш.
Країн Азії все-таки теж відбувається нарощення темпів експорту наших сільськогосподарських культур, зокрема Ізраїль, зокрема Південна Корея, тобто ми все-таки розширюємо географію збуту.
В уряді анонсували цьогорічні обсяги експорту зернових на рівні 29-30 мільйонів тонн. За прогнозами ж експертів, поточного маркетингового року Україна може посісти друге місце у світі за експортом зерна, поступаючись лише США, а в довготривалій перспективі до 2020 року матиме найвищий відсоток зростання аграрного виробництва і експорту сільгосппродукції, який може збільшитися на 60%.